Всім вітання з славетного міста Пирятин. Вже багато хто про наше місто чує і знає, це дуже приємно. В ефірі Пирятин Інформ, сьогодні 31 жовтня, і в режимі онлайн ми зустрічаємося із пані Ларисою, представником Пирятинської міської ради. Давненько ми не бачились, давненько ми не чулись. Впевнена, що у пані Лариси є багато цікавих новин, тому що подій у Пирятинській міській раді відбувається багато. Ну, а детальніше <laughs> Лариса буде нам розповідати. Лише скажу декілька слів, що зараз ми транслюємося на Free Space Вільний простір. Ви можете до нас доєднатися, також можете дивитись нас в режимі онлайн, а також ви можете підписатись на наш канал Free Space Вільний простір, який знаходиться в Ютубі, і дивитися, слідкувати за тими ефірами, які ми випускаємо. А ми – це громадська організація «Жіночі ініціативи». Мене звуть Ірина Таран, хто ще не знає. Все сказала і, Лариса, <laughs> тобі слово. Розповідай, що відбулося цікавого в Пирятинській міській раді і взагалі в місті Пирятині.
Спасибі, Ірина, за надане слово. Я рада всіх вас вітати, всіх, хто нас чує, всіх, хто нас знає, всіх наших пирятинців, бо дійсно ми більш так стаємо популярніші, можливо, так, і це здорово, бо переглядає програму молодь і старше покоління. Тому той, хто не почув або щось десь зазівався і не прочитав, може почути це із наших з вами вуст. І це досить таки приємно. Дійсно, вже майже 2 тижні, так, ми не зустрічалися, робота йде, міська рада не стоїть на місці. Ми намагаємося якомога більше і активніше працювати не тільки в міській раді, але і з своїми колегами, міськими радами, а також брати в різноманітних програмах. Я вже неодноразово говорила в попередніх ефірах про те, що ми приймаємо участь у великій такій програмі «Доступ до публічної інформації», яка фінансується і реалізується за сприяння Ради Європи. А також ми беремо і участь в іншій програмі, теж Рада Європи, посилення інституційної спроможності органів місцевого самоврядування в Україні. 24-25 жовтня наш заступник міського голови з питань діяльності виконкому Шекеринець Ігор Станіславович мав нагоду прийняти участь разом із 20 6 містами України у великому тренінгу дводенному, який мав назву «Покращення ефективності управління на місцевому рівні». Робота проводилася за двома напрямками – благоустрій і друга частина – це розробка стратегічного плану міста. Для нас це питання дуже таке актуальне, воно дуже серйозне. Маючи такий стратегічний план, ми зможемо діяти більш ґрунтовніше, ми зможемо реалізувати і виконати ряд проблем, які є у місті, врахувати, звичайно, сюди і побажання, і пропозиції, саме найголовніше, як на мене, то це громади, і потім уже працювати над реалізацією всього цього великого масштабного проекту. Хотілося б сказати ще, що не менш актуальна для нас програма «Благоустрій». Зараз, якщо поглянете, місто намагається бути чистим, бо осінь, наша громада підгрібає, підбирає, прибирає все те, що накопилося, в тому числі і листя. Наші комунальники активно працюють у цьому напрямку, намагаються швиденько вивезти те, що люди виносять із своїх садиб.
Хочу підтвердити, це правда, всі підгрібають, убирають.
Але хочеться, поки є погода, є така нагода, в місті тепло, і місто нехай буде гарне і затишне. Є вже у нас придбаний сміттєвоз, слава Богу, який ми так давно чекали, добудовуються, долаштовуються площадки, на яких будуть нові контейнери, і тоді ми ще зможемо.
Лариса, а щодо контейнерів, от так само хотіла спитати. Я знаю, що контейнери ніби вже закупили.
Так,
Коли вони з'являться в місті?
<laughs> контейнери придбалися трішечки раніше, і у нас дійсно була проблема саме із придбанням сміттєвоза, бо кошти були проплачені, але так сталося, що ми не могли отримати сам автомобіль. Специфіка авто ще в тому, що автомобілі з боковим завантаженням, тобто так просто поставити контейнери неможливо, треба відпрацювати і схему вивезення твердих побутових відходів, і щоб саме в тому місці, і з цього місця, і саме у визначену годину забиралася спеціальним автомобілем сміття, так, скажімо так. Тому площадки добудовані, де ще немає, то зараз вибір місця проводиться і будуть там облаштовані знову ж таки ці майданчики, виставлені будуть якнайближчим часом контейнери і розпочнеться така вже більш велика робота в цьому напрямку. Будуть проведено ряд сходок по кварталам, по окремим, де є така необхідність. Так що працюємо. Ну, а крім того,
Так, дякую. А я ще раз демонструю, що ми транслюємося в прямому ефірі на каналі Free Space «Вільний простір». Тому, хто ще не знає про те, де нас можна переглядати, ще раз вам демонструю. Free Space «Вільний простір». Дуже легко нас знайти в інтернеті.
Так, я вдячна. Знаєте, Ірино, до всього до цього мушу ще кілька слів сказати, що ми закінчуємо не сьогодні-завтра спорудження нової вуличної мережі по вулицях Замок, Єлени, автошлях в напрямку Чорнухинщини, Сумщини, через річку Удай, через мости. Буквально 2 дні і у нас вже буде вуличне освітлення. Бо коли йдеш вечірнім нашим містом, то центр у нас вже освітлюється, і вулиці невеличкі, навіть периферія також. А оцей напрямок у нас поки що був темний. Тому мені приємно зараз сказати нашим міським жителям, що ми працюємо і хочемо зробити їхнє життя світлим, <laughs> яскравим навіть увечері.
Хотілося, щоб вулиця Шевченка також <laughs> якомога швидше була освітлена, бо я живу на вулиці Шевченка. <laughs>
Ну, звичайно, ми кожен хвилюємося перш за все за своє, і своє найбільше болить. Але я передам вашу пропозицію і ваше бажання.
Так, дякую, дякую.
Бо все-таки ми хочемо, щоб не тільки такі основні напрямки у нас освітлювалися, а й маленькі вулиці. У нас і дітки ростуть, у нас і молодь є, та навіть коли і сам ідеш досить часто із роботи, з установи, то хочеться йти не темними вулицями, а світло, тоді і не страшно зовсім, ну і якось на душі затишніше і веселіше. От, стосовно програми, яку я сказала, в перших своїх озвучила рядочках, доступу до публічної інформації.
Так, так.
До речі, ви теж були на нашому тренінгу вчора. Ми мали таку приємну зустріч і дводенний термін проведення семінару. Перший день це були консультації саме із працівниками нашого колективу. Ми вдячні Українській міській раді за те, що нам надали такого хорошого тренера, треба сказати, Вишняка Андрія Миколайовича, який ґрунтовно знає проблеми із середини і місцевого самоврядування, і органів виконавчої влади. І от саме ми обговорювали от велику проблему, яка називається доступ до публічної інформації. Зараз можна побачити, що на тренінг ми намагалися залучити, по-перше, нашу дорадчу групу, яка створена відповідно до розпорядження міського голови, куди війшли не тільки працівники міської ради, а туди війшли і представники громади, і ви як голова громадської організації, і представники наших засобів масової інформації, бо це таки цікаво, і громада повинна знати і розуміти, що таке публічна інформація, бо досить часто ми не відрізняємо інформацію, просто загальну інформацію від публічної інформації. От сюди війшли і наші юристи, представники юриспруденції, Ми почули досить багато живих прикладів, яскравих прикладів із життя, як може бути, як правильно вчиняти, як неправильно робити, але головний, те, що ми почули досить таки багато хороших ідей, як можна впровадити, реалізувати і зробити нашу владу відкритою, і всі ті рішення, і всі ті нормативні документи, які ми приймаємо, відкритими для громади. Ніхто не каже, що зараз ми цього не робимо. Ми оприлюднюємо інформацію і на веб-сайті, ми подаємо її і на інформаційному стенді в міській раді. З цього приводу ми були в Польщі, дивилися, яким чином облаштовано там пункт прийому громадян і як реагують на перше звернення. З цією метою, вивчивши досвід і Української міської ради, і наших колег-партнерів із Ліжайська, ми переобладнуємо перший поверх у міській раді. І все-таки хочемо підлаштувати, удосконалити наш веб-сайт для того, щоб він був більш уніфікований, щоб він був більш ефективний і, звичайно, щоб там застосовувалися нові методи, інноваційні методи роботи із клієнтами, із громадянами, ну і з споживачами послуг, скажімо так. Щоб людина не витрачала даром час ні свій, ні спеціалістів чи фахівців, щоб вона могла відкрити в інтернеті. Зараз вже ми все-таки мобільні в цьому плані, відкрили, подивилися, почитали, знайшли всю інформацію, яка стосується нашої роботи або отримання тієї чи іншої послуги, і вже тоді безпосередньо зверталися до того чи іншого фахівця.
Так, дякую, Лариса. Я хочу сказати, що мені також було приємно бути присутньою на такому чудовому тренінгу. Я не вперше відвідую тренінги Андрія Вишняка. Да, дійсно, вони більш такі продуктивні. Чому? Тому що там дуже багато таких реальних практичних речей. Не тих, що прописані, а ті, які насправді нам потрібні, ті події, які відбуваються для побудови демократичного суспільства. Також мені було приємно, що вся ця подія відбувалася в центрі громадської активності, тому що якраз одним із наших завдань як громадської організації «Жіночі ініціативи», щоб оживити приміщення, щоб цей центр, який створений нами, щоб він був дійсно потрібний громаді, щоб він приносив користь, щоб різні люди туди приходили. Тому те, що так само, що в центрі відбувалася подія, нам також приємно, що він насправді є таким багатофункціональним і потрібним в першу чергу для нашої громади. Ну, якщо по тренінгу говорити, то також я для себе зробила дуже багато таких цікавих висновків. Ще раз подивилась на закон про доступ до публічної інформації, і як говорив учора нам пан Андрій, що дійсно в нас немає часу для того, щоб просто сісти і почитати цей закон, да, щоб вивчити його. А от такі тренінги якраз і дають нам можливість більше дізнатися і для себе знати, принаймні хоча б для себе, як для громадянина знати, яка інформація вважається публічною, в які терміни ми повинні отримувати цю інформацію, в який спосіб ми повинні отримувати інформацію. Ну, тобто, да, дуже був корисний такий, і впевнена, що на цьому міська рада також не зупиниться, ми будемо і надалі вже спільно продовжувати впроваджувати там ті ідеї, напрацювання, які були на тренінгу. Для того, щоб більше, в першу чергу, щоб більше наших громадян знали про те, що відбувається, ну, якщо говорити про міську раду, да, що відбувається в міській раді.
Так,
А головне, щоб, ну, як на мене, щоб та демократія, про яку ми зараз говоримо, щоб вона була не на папері, щоб вона дійсно вже вкорінилася у нашій міській Пирятинській громаді.
Ну, я думаю, що ми теж цього прагнемо і до демократії, і до того, щоб людина знала свої права, вміла їх реалізувати. І, як на мене, знаєте, то ще і якісно отримати ту чи іншу послугу. Бо зазвичай, ну, чомусь так буває, заангажовано, що людина намагається десь щось кудись вона йде, щось просить, ще щось робить зайвих досить таки багато речей, які можна було б зробити там одним приходом і отримати все те, що її цікавить. А для цього, знову ж таки, застосувавши ряд нових технологій, зробити нас кращими.
Ну і навіть те, що зараз відбувається, Пирятин інформосвіта – це також доступ до публічної інформації.
Знаєте, село
Ми також вчора про це говорили і вже сьогодні говорили, що це також один із способів доносити інформацію до людей. Тобто способів багато. Головне, щоб кожна людина вибрала для себе той спосіб, який для неї є саме такий корисний, притаманний, дієвий, зручний.
самий зручний і самий корисний.
Так.
Так, і можливо, навіть найшвидший. От, а ще, знаєте, якщо дивитися от, глибше, то, в принципі, недостатньо приймати участь в якійсь одній програмі, там, чи іншій, чи другій, чи третій, п'ятій, десятій, якщо немає власного бажання, власної зацікавленості як керівництва, так і самого колективу. У нас колектив, якщо взяти, проаналізувати, то він досить таки молодий, він досить таки перспективний, є бажання, є можливість, і його правильно треба застосувати, треба спрямувати в необхідне русло і дати ще базові якісь такі знання, бо інколи професійності не вистачає, досвіду не вистачає, бо навпаки, досвіду багато, але він досить таки консервативний і все це тягне десь кудись туди вниз. А хочеться все-таки дійсно рухатися вперед і робити щось для громади. Тому от ми вирішили підійти до цього так багатогранно і всесторонньо. Крім того, що ми приймаємо і робимо себе більш публічними, ми ще прийняли буквально днями етичний кодекс працівників міської ради. Це таке досить, так, як на мене, то Людина високого рівня, професіонал – це одна справа, але якщо людина ще й до всього до того коректна, толерантна, вона вміє говорити по телефону, вона добре володіє українською мовою, вона публічна на людях, вона має свій стиль, офіційний стиль поведінки. Це досить таки важливо. З цією метою ми і прийняли такий етичний кодекс для наших працівників, який має певні обмеження і в одязі, має певні обмеження в поведінці. А я думаю, що і погодилися і наші працівники з тим, що все це тільки на користь, в першу чергу, і нам, як працівникам, і як складовій громаді нашої.
Там цікава інформація, <laughs> етичний кодекс.
Так.
А де його можна переглянути?
Він буде буквально, я так думаю, що завтра уже на нашій веб-сторінці, на веб-сайті. Кому хочеться сьогодні, можна підійти в міську раду і сьогодні почитати вже на інформаційному стенді.
От вам і доступ до публічної інформації.
Бо у нас
Це вважається публічна інформація, кодекс, етичний кодекс.
це публічна інформація, звичайно, можна її почитати, ознайомитися, роздрукувати, взяти в користування в будь-який спосіб. Справа в тому, що у нас, знову ж таки, наголошую на тому, що у нас є проблеми із веб-сторінкою, веб-сайтом. Ми не є власниками цієї сторінки, ми змушені подавати все це адміністратору, бо хто цікавиться, той знає, що у нас веб-сайт – це міста Пирятина та Пирятинського району. І у нас на сторіночці розміщується зліва колоночка міська рада, справа колоночка районна рада. Тому тут є трішечки затримка у нас із оприлюдненням із таким. Але наш регламент говорить про те, що ми повинні все це зробити, маємо право зробити це в п'ятиденний термін з моменту підписання. Так що у нас якраз завтра,
Згідно законів, які розроблені, доступ про публічну інформацію,
<laughs> згідно закону, так, і нормативного нашого документу, ми маємо таку можливість, і завтра вже можна буде його почитати на інтернет-сторінці.
у вас ще є час. Дуже дякую, пані Лариса. І я ще раз хочу звернути увагу на тих, хто бажає переглядати наші програми, безпосередньо програму «Пирятин Інформ», яка виходить в нас по четвергах. Крім цього, в нас є «Пирятин Інформ освіта». Це програма, де ми розповідаємо більше про діяльність освітян, які також працюють на Пирятинщині. У нас є програма «Обідня кава», «Україна очима американця». Також є програма «Поговоримо», де ми піднімаємо такі серйозні наболілі теми, говоримо про закони, говоримо про різна тема. Більше того скажу, якщо у вас є бажання, ви самі готові ініціювати одну з наших програм або одну з наших тем, приходьте. Громадська організація «Жіночі ініціативи» відкрита для таких проявів. Будьте активними, і ви зможете досягти також багато, багато, багато різних результатів. А хто ще не приєднався, ви також можете зайти на YouTube, це все дуже просто, знайти канал Free Space, вільний простір і переглядати нас не тільки в режимі онлайн, а й в запису. Всі програми є. От, і ще тоді, <laughs> ще таке скажу інформацію, що наш канал відкрився лише у вересні, але на сьогоднішній, от зараз я дивлюся, у нас небагато підписчиків, але вже більше, ось наразі я ось дивлюся, 884 перегляди наших програм. Я вважаю, що це дуже гарний показник, при тому, що нас дивляться не тільки жителі Пирятина, а й жителі України з різних місць, а також жителі інших країн. Можливо, якісь пирятинці живуть в інших країнах і їм цікаво те, що відбувається на Пирятинщині, то вони якраз таким способом і дізнаються, а що ж там наші земляки, чим вони займаються, що ж там у міській раді цікаво відбувається. От така, знову ж таки, ще одна із можливостей, якими можна користуватися. Пані Лариса, дякую за те, що прийшли в громадську організацію «Жіночі ініціативи», за те, що публічними стали, що поділилися з нами інформацією, розказали про ті заходи і події, що відбувалися у Пирятинській міській раді. І скажіть, будь ласка, проанонсуйте, можливо, ви вже знаєте, що найближчим часом буде відбуватись, куди поїдете, які, можливо, навчання, можливо, якісь заходи будуть найближчим часом у Пирятині.
Ну, <laughs> якщо говорити відверто, то зараз ми готуємося до наступної, до чергової сесії, яка в нас відбудеться 7 листопада. <laughs> 7 листопада о 9 годині в будинку дитячої та юнацької творчості.
7 листопада.
У нас є ряд там серйозних питань, проекти рішень ми оприлюднили. Хто хотів, хто має таке бажання, він ще може подивитися теж на веб-сторінці у проектах рішень міської ради. Наступна дата у нас це буде засідання виконавчого комітету, також проекти оприлюднені, перелік питань на веб-сайті до кінця тижня буде вже планових, тих, які ми збираємося почути, озвучити. Ну, звичайно, виконком це більш такий, знаєте, оперативний орган, який приймає більш такі швидкі рішення. Це не є сесією, тому терміни трошечки скорочені. От. Ну, а взагалі-то, чесно кажучи, ми готуємося все-таки до зими, ми намагаємося, те, що я говорила на початку, прибрати місто, зробити його красивішим, чистим, привабливішим. Ну і наряду з тим намагаємося, прагнемо і прикладаємо масу зусиль для того, щоб реалізувати вже всі ті плани, які у нас були, які є наміченими. Ну, в такому ракурсі поки що і працюємо.
Дякую.
А в свою чергу, пані Ірино, я вам вдячна за надану таку можливість побувати в ефірі, озвучити те, що у нас є, можливо, інколи розказати про свої проблеми, про свої досягнення, щоб це не було таким, знаєте, однобоко, щоб це все-таки мало якусь позицію, нашу позицію як міської влади, як міської ради.
Тоді
От. Ну і перш за все, я вдячна за ту співпрацю, яка між нами є, що громадська організація не стоїть осторонь проблем і не усувається від влади, бачачи якусь таку, ну, свою вищу ланку в тому чи іншому житті міста. От приємно, що ми підходимо в деяких позиціях з однієї точки зору, і ми розуміємо одне одного, і бачимо перспективу розвитку і підтримки одне одного. Ми вас як громади, як представників громади, ви нас як влади. От, ну, дуже приємно. Я, чесно кажучи, рада цьому. І дійсно, от, здорово, що є такий метод вийти в ефір і озвучити, розказати і запросити до розмови чи своїх колег, чи своїх опонентів, почути хорошу сторону там, медалі так званої, чи навпаки гіршу якусь. Все це воно спрацьовує. Я думаю, що розумні люди, вони роблять певні висновки. І в першу чергу це йде навчання, навчання нас. І ваше, і наше. І з цього, навіть із кожного зауваження можна вибрати позитивну долю і прорахувати, подумати і визначити шлях для вирішення і покращення тієї чи іншої сторони нашого життя. Так що хотілося б більше, щоб долучалася до нас громада, хотілося б більше чути їхні думки. Інколи навіть за такими якимись криками, зауваження, тупо там, ще там щось там люди розходились, розказали, а потім вже починається конструктив. І знаєте, вчора на тренінгу я так спостерігала за нашими от представниками нашої міської ради, були представники і дозвільного офісу, адміністрації, представники були районної ради, так, громада була. І от я тоді, дивлячись на все це, і от коли ми там навіть малювали герби, да, от у нас було таке творче завдання, намалюй герб, твій герб. І тоді ти от сидиш і задумуєшся, а що для тебе найголовніше, а що б ти туди включив, а що б ти хотів побачити. І от я пригадала, коли ми в минулому році проводили делібераційні майстерні, коли ми теж визначали для громади, а що важливіше, от за твоє ім'я майже часто стоїть громада і позиція твоєї сім'ї, твоїх родичів, твоїх знайомих. Тому хотілося все-таки, щоб ті, хто нас зараз з вами чують, бачать, ті, хто нас розуміють, мають своє бачення, свої якісь хороші пропозиції, або навіть ті самі зауваження, щоб вони зверталися і до вас, і до нас у міську раду, щоб ми могли зібратися, сформувати ту саму громадську раду, Інколи потрібно радити. Ми, сидячи з свого місця на роботі, ти бачиш цю проблему з одного боку, а от коли заходите вже ви, наприклад, і ви її бачите вже зі свого боку, бо ви більше спілкуєтеся там з дітьми, з молоддю, ще там з якимись категоріями. Тому от хотілося б все-таки знаходити консенсус і порозуміння. Тому я запрошую все-таки до співпраці. Телефони в міській раді є 201 81 до мене безпосередньо, 205 80 до нашого міського голови. Кому цікаво, на веб-сайті теж у нас є контактні телефони, електронна адреса. Надсилайте листи, приходьте, електронні листи направляйте. Ми будемо раді всіх чути, вислухати і знайти якісь шляхи, можливо, навіть в проведенні якихось цікавих заходів, реалізації якоїсь проблеми міської. Завжди чекаємо.
Да, дякую, Лариса. Тоді я в свою чергу також скажу, що громадська організація «Жіночі ініціативи» також чекає вас із цікавими пропозиціями, з конкретними пропозиціями. Ми також з радістю виведемо вас в ефір, якщо у вас є питання до Пирятинської міської ради або до інших структур, ми з радістю це зробимо. А до нас також можна зателефонувати, і телефон дуже простий, 328 26. То, будь ласка, звертайтеся. Головне ваше бажання. І на цій оптимістичній ноті ви бачите, що який конструктив, яка співпраця відбувається зараз між громадською організацією, між Пирятинською міською радою.
Це точно.
Це дуже радує. Розраховуємо, що така сама співпраця буде в нас і з іншими владними структурами. І на цій оптимістичній ноті скажу, що це програма «Пирятин Інформ». В нас із новинами нам про новини Пирятинщини нам розповідала пані Лариса Кочур, за що ми їй безмежно вдячні. І запрошуємо наступного четверга <laughs> розказати, що буде ще цікаво відбуватися. А це Пирятин, Free Space, вільний простір.
Тоді до зустрічі.
До зустрічі!
Тоді до зустрічі і до наступного четверга.
До побачення.
До побачення.
До побачення.